У Житомирі офіційно презентували картку патріота. ПриватБанк випускає безкоштовні картки з написом «Слава Україні».
Буквально за месяц э, мы выдали сине-желтых карточек на Житомирщине более полутора тысяч штук, а по всей системе ПриватБанка их уже выдано более ста тысяч штук. Мы понимаем, что сегодня патриотический дух в нашей стране, он поднят на очень высокий уровень. Вместе с тем, стоит добавить, что банк изменил и свой лозунг, основной свой месседж. Это банк для тех, кто любит Украину.
Картку можна отримати у будь-якому відділенні ПриватБанку. Також її можуть зробити і ті люди, які не є клієнтами банку. Вони зможуть користуватися нею як універсальною. Як зазначає директор Житомирського регіонального управління ПриватБанку Павло Макарєєв, такий дизайн картки піднімає настрій людям, коли вони її бачать.
Я вам скажу, у меня тоже есть такая карточка, и моя, я ее тоже себе заказывал еще, наверное, один из первых в Житомирской области. Очень хорошая реакция, на самом деле, не, не у меня, а у продавцов, когда рассчитываюсь этой карточкой, они начинают улыбаться, у них сразу поднимается настроение. Ну, все мы понимаем, что очень непростое время.
У час, коли на сході країни проходить антитерористична операція, окрім патріотичної підтримки у вигляді карток, необхідна і матеріальна допомога.
На сегодняшний день мы списываем начисленные проценты бойцам, которые находятся в зоне АТО, и все, кто в это погружены, это более тридцати восьми тысяч наших клиентов, более двадцати миллионов гривен мы уже списали. Более того, сто десять наших сотрудников сегодня находятся в зоне АТО, и мы также помогаем, обеспечиваем и оплачиваем мобильную связь с родственниками, поддерживаем бронежилетами, касками.
Клієнт банку Віталій Рабчук дізнався про патріотичну картку з телебачення. Каже, що у знайомих поки такої немає, але порекомендує зробити. Йому ж захотілося мати картку патріота.
По-перше, мені дуже зручно користуватись карткою ПриватБанку. І по-друге, хотілося, щоб кількість патріотів України зростала.